Головний диригент.
У свої 15 симфонічний оркестр театру імені Гоголя має чималу аудиторію прихильників. Музикантів поважають за щирість, за те, що працюють в ім'я людей, мистецтва і любові, за те, що виступають навіть там, де ризикують життям, у зоні АТО, бо понад усе вболівають за Україну.
Поздравляємо оркестр, бажаємо нових творчих успіхів всім музикантам, Віталію Михайловичу нових програм і нових цікавих зустрічей.
Вітаємо з ювілеєм і бажаємо всього найкращого. І ще багато-багато років. Ми дуже вдячні за те, що він у Полтаві, що він не в Києві залишився, а приїхав сюди, і вони тут своєю просвітницькою діяльністю роблять велику справу.
Скакун для нас – це дійсно музикант, якого ми дуже-дуже любимо і поважаємо, і всі концерти посіщаємо. Йому натхнення і великої-великої творчості.
Найбільше вітали диригента. Його день народження – це і перший в історії оркестру концерт 15 років тому. Нині згадували найяскравіше – виступи у Криму, гастролі в Італії, співпрацю з відомими композиторами та диригентами. Та найбільше – концерти для бійців у зоні АТО.
Їм найнужніше, найпотрібніше те, що ми робимо. Оце тоді я на своєму місці. Тому що те, що вони знімають на мобільний телефон, от зараз, мою подачу цю, я бачу, нашу гру, всі наші емоції, всю музику. Вони на завтра йдуть у бій, не багато, не мало. І вони потім дивляться у перервах між обстрілами оці відео.
Журналістка Лтави Наталя Святцева, яку оркестранти жартома називають своїм 51-м музичним інструментом, зробила відеоролик про оркестр та привітала ювілярів власним віршем.
Я надзвичайно вдячна цим людям за те, що вони мене просто тішать, заспокоюють, є моїми благословенними янголами-охоронцями в різні хвилини мого життя. Я вітаю їх, благословіння, радості, щастя, натхнення, злагодженості у цій великій такій складній такій структурі симфонічний оркестр і взаємної любові безкінечної.
Між музичними виступами кумедні театральні інтермедії за участі заслуженого артиста України Олександра Любченка. Цього вечора артистам вручали грамоти і подяки, море квітів і величезний солодкий подарунок. Віталію Скакуну подарували нову диригентську паличку. Тож історія симфонічного продовжується.